Командир, а нам точно треба це атакувати зараз? Зараз же день.
Ну да, нам треба атакувати зараз, бо скоро вони одобрять ці машини нові і нові оновлені машини. І все, і нам кінець буде. В нас навіть броньовики до кінця не зроблені. Що ж, давайте, я вперед на розвідку, ви оце зараз за мною.
Сер, да, сер. А, бос, а чого тут труп поблизу валяється?
Вони, значить, його вбили. Про це ми докладемо оце в штаб. Давайте я зв'яжусь із штабом. Прийом, штаб. Нам оце є. Ми тут знайшли труп помідора. Скажіть оце є. Передайте помідорам, що ми знайшли труп біля бази Хелоувінів. І оце, якщо вони можуть, то хай відправлять оце є нам допомогу, якщо хочеш помститися за нього. Давайте, пацани, все, я зв'язався із базою, їм все розповів. Скоро їм буде помста від помідорів, можливо.
Да, вони будуть мститися скоро. Ура! Нарешті хтось із нами разом буде розносити цих чуваків.
Давайте. Так, ой, ай. Давайте, пішли, пішли, пішли.
Да, сер. Іду.
Давай, ой, так. Оп. Давай, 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 пішли, пішли. Оп. Давай, пошвидше, пошвидше. Оп.
Братан, не відставай.
Да, йду. Біжу, біжу. Оп. Так, бігти, бігти, бігти. Мужики, почекайте мене.
Ай, ай, больше ж.
Ой, тоже мені больше. Ти ж в броні більш броньованіший.
Тихо ви.
А, братан, можеш перев'язати рану?
Да, бос, вибачте.
Та вибачаю, це випадковість. Вони оце, ці автомобілі якісні?
Да, сер. Ми на їх потратили ці пару днів на розробку і винайдення нової технології. Ми це ще можемо тут втрьох бути. Нарешті ми можемо втрьох сидіти.
Да-да, братан. Це дуже класно, а не віддільно по машинам сидіти. Да й нас оцей швидше перестріляють, ніж ми оцей висадимо з тих машин. Тут зручно і якісно все.
Да, бачите, бійці підтверджують.
А що ти казав, що там оце, ви покращили машини?
Да, сер.
Ура! Тепер я не буду скидуватися й перевертатися. Ура! Тож, ви це можете інвестувати це все і вищому командуванню переслати креслення цих машин і нову будову їхню, а також нові двигуни, нові оці електропередачі, чи як там воно називається, я просто не шарю за техніку. Просто мені сказали, що то краще буде той поставити. Зрозуміло. То це, ну, круто. Що ж, інвестую і перешлю командуванню вищому. Ура! Моя ідея виграла! Все, але це більш. Ну, там ще є ідеї інших творців, але вони гірші моєї. Да-да-да, я вже бачив їх. Це остання робота, яку це зробив хтось із інженерів. Що ж, ти отримаєш відпустку. Ура! Я нарешті зможу відпочити від бойових дій і від служіння. Да. Вихідні на тиждень. Ура! Дякую, бос! Я полетів на вихідні, улітаю на Гаїті. Ей, бійці, ви оце готові воювати? Да, сер. Да. Да. Я вже з бойовим досвідом, один бій був. А це я перший день був взагалі. Я це одного вбив чувака. І ми знищили одне село. Чудово! Це найкращі солдати, яких я бачив. Що ж, давайте, будете вирушати, коли я кажу, окей? Да-да-да. Да. Кря. Так, пацани, давайте. Я тихенько зараз його прострелю, а ви оце далі почнете теж. Пау! А, ну, ай! Ах ти, я тебе заріжу. А. А! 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 Я тебе уб'ю. Ти спочатку з дерева злізь, чувак. Ти це мене не пробив, а? П. П. Ех. Ехе-хе. А. Допоможіть. А, о. А, Мене поранило серйозно. Я тебе уб'ю. Магічна сила прилітально. Бем! На тобі! Ти взагалі не знав, з ким зв'язався. А, мужики, ви це є, виносьте їх. Ах, я це полежу. А, і мене серйозно поранили.
Ви вже мені надоїли. Я ж не, наші не пощадять вас. Я помер. На жаль, але ви не залишитеся непокараними за свої гріхи. О, літаю на Гаїті.
Ні, братан, тільки не це. Ех, що ж, ідемо помстимося, ура! За нашого! За наших! А. Ех, так, що ж, на тобі!
Надто слабо. Ну що ж, на, бам!
Ай, братан! Ай, поранений, я серйозно. Окей, я тебе підміню. Бам, на тобі!
О, ні,
Ай! Ах, ах ти! Ах. Бам! За нашого! А!
Пеу. Ну що ж, твої сили надто малі, бем.
Я тебе уб'ю. Де там моя граната? Я убивати до вас! А! А!
Ти що? Взагалі обнаглів? На! На тобі!
А! А!
На тобі!
Флешка! Флешка, ні!
Ні, брат! Для чого ти флешку сюди кинув? Ні! О, ні!
Братан, пощади.
Ну що ж, за нашого. Бам! Готово. Що ж, треба докласти командуванню.
Прийом, прийом, база, база. Да, ми тебе чуємо, командир 007.
Цілі знищені. Ми втратили одного бійця, а також мене поранено знову в те саме місце, в таз. Мені двічі за сьогодні поранили таз. Перший раз випадково оце мій братан, оце є таз мені поранив мечем, а другий раз вже в мене попали пулями.
Окей, ви всіх знищили?
Да, навіть оце є. Є один полонений, доволі важливий чувак. Це один із головних командирів на цьому фронті.
Окей. Ми зараз скоро пришлемо підрозділи підмоги і заберемо його. Ідіть оце, проконсультуйтеся і обдивіться і оцініть новий броньовик.
Сер да сер. Оце, ну у мене ще один боєць, ну, новобранець. Його це є. Тільки сьогодні чи вчора, я не пам'ятаю коли, але його привезли вже.
Окей, ми зрозуміли.
Того теж давайте візьмемо. Я його з собою візьму.
Добре. Окей, давайте кінець зв'язку, не заговоримось.
Да, кінець зв'язку. Ей, новобранець, рядовой, ви. Да що? Ти оце є. Ти зі мною поїдеш. Ура! Що ж, чекаємо підмогу.
Кінець третьої частини. Продовження скоро буде.